У родючий ґрунт засівають редис. Коренеплід стане першим овочем, що зійде в новозбудованій теплиці. Це перша з багатьох, яку встановили в рамках проєкту «Сади перемоги».
Людина потрібна безпосередньо в контакті з землею, коли це посадка, коли це там збір уже врожаю. Двошарова плівка створює шар повітря, який забезпечує кращий ефект тепловий.
Аграрну справу започаткували з ініціативи переселенців та волонтерів, які взялися розчищати закинуту територію, аби вирощувати городину і прогодувати себе. Торік внутрішньо переміщені особи працювали на ось цих семи грядках, але вже 2023 року вирощуватимуть городину у новій теплиці. Згодом з'явилася ідея розширити господарство й облаштувати закинуту ділянку землі, аби охочі могли вирощувати тут рослини власноруч із благодійною метою.
Цю продукцію ми передавали до пунктів тимчасового перебування ВПО, де вони постійно на базі комунальних закладів навчальних проживають та харчуються. На 23-й рік заплановано освоєння власне цієї території, створення публічного простору для того, щоб можна було залучати якомога більше мешканців.
Така ідея стала частиною проєкту «Сади перемоги». Відтак установили першу теплицю. Її площа 200 квадратних метрів. Тут є автономний котел, система вентиляції та крапельний полив ґрунту. Вартувала вона понад 600 тисяч гривень. Більшу частину витрат узяв на себе уряд Канади, який фінансує проєкт.
Цікаво в Полтаві це те, що це така публічний міський сад-город і публічні грядки, теплиці – це досить незвична наразі поки що ідея для України, тому що таких прикладів, на жаль, поки що немає, але будемо сподіватися, що інші міста будуть надихатися прикладом Полтави.
Офіційно теплицю передадуть на баланс комунального підприємства «Декоративні культури», а вирощуватимуть городину волонтери. Крім редису, планують висадити цибулю, огірки, листковий салат, часник та зелень. Урожай передаватимуть у шелтери, де мешкають переселенці. Анна Морозова, Богдан Проскоров, Полтава, 5 канал.